Вхідні металеві двері, комплектація Еталон, модель Поло. Полотно товщиною дев'яносто п'ять міліметрів, утеплене мінеральною ватою, має п'ять горизонтальних ребер жорсткості, два контури ущільнення. Торець полотна зашитий М Д Ф в колір внутрішньої накладки. З зовнішньої сторони М Д Ф накладка товщиною шістнадцять міліметрів, П В Х плівці, колір бетон темний, зі вставками чорного алюмінієвого молдингу. З внутрішньої сторони М Д Ф накладка товщиною шістнадцять міліметрів, колір бетон сніжний, також зі вставками чорного алюмінієвого молдингу. Верхній замок сувальдний, кале двісті п'ятдесят сім. Нижній замок циліндровий, кале двісті п'ятдесят два з циліндром кале. Рама товщиною сто міліметрів, утеплена мінеральною ватою, регулятор прижиму полотна, посилені пластини під кожен рігель замка. Три петлі та три антизрізи. Лиштва з М Д Ф шістнадцять міліметрів, прихованого кріплення, встановлена в одному рівні з зовнішньою накладкою.